От дивіться, хто би що не казав, який Геон 300, он Геон 300R. Хто би не казав, який він ідеальний, він не ідеальний. Он до глушак отполірувався із-за того, що тако дивишся і колесо заходить тупо на глушитель. Це перший нюанс. Другий нюанс. Рветься цеп, в тебе сразу мінус центральний картер. То, що ота сторона цепа, отут от пару міліметрів відстань. Тобто більшу зв'язочку сюди тупо не поставиш. Даже защиту і то от дві полоски. І крайня полоска йде геть отако по краю. Особо толком, считай, не защищаючи нічого. Це два, то і три нюанси. Хоча отако ставиться і тут даже о, палець пролазить, воно грубше має бути. Почти впритик, щоб там міліметр два оставалось. А так, якщо цеп рветься, то ця пластикова защита по факту не дає нічого, все одно ти поб'єш картер. Так що, в кого такий мотик, купляйте нормальний цеп сюди сразу і все. Бо буде нічого хорошого, короче, не буде.